Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами знову я, її ведучий Олег Алєксєєв. Ресторани переманюють нас до себе, дозволяючи вибирати саме ту їжу, яку ми хочемо. Кондитерські магазини вихваляються сотнями різних смаків солодощів. Навіть купуючи будинки і автомобілі, ми можемо знайти те, що найбільше відповідає нашим бажанням. Перед нами величезний вибір. Ми можемо знайти будь-що відповідно до наших власних потреб, смаків. А що ж стосовно релігії, яка би відповідала вашим бажанням? Як щодо релігії без почуття вини, без вимог, без нагромадження надокучливих можна і не можна, такі варіанти існують, але чи можливо вибирати релігію як улюблений смак морозива? Існує багато голосів, що змагаються за нашу увагу. Так чому ми маємо вважати Ісуса вищим, скажімо, за Магомета чи Конфуція, Будду чи Джозефа Сміта? Та й взагалі, хіба не ведуть усі дороги на небеса? Чи не є всі релігії у своїй основі одинаковими? Правда полягає в тому, що всі релігії не ведуть до небес, так як і всі дороги не можуть вести в потрібне нам місце. Докази Воскресіння Ісуса неспростовні. По-перше, було понад п'ять сотень очевидців Воскреслого Христа, а це багато. Неможливо ігнорувати п'ятсот голосів. В любому суді покази очевидців є першим доказом події. Доказом також є пуста гробниця. Вороги Христа могли би легко зупинити всі розмови про Воскресіння, якби продемонстрували його мертве тіло. Проте вони не мали що показувати. Могила була порожня. А чи не могли учні Христа викрасти його тіло? Навряд. Аби запобігти цьому, могила Ісуса пильно охоронялася озброєними солдатами. Беручи до уваги, що його найближчі послідовники втекли у великому страху під час його арешту і розп'яття, просто неймовірно, щоб ця група переляканих рибалок пішла проти вишколених професійних воїнів. Факт у тому, що Воскресіння Христа неможливо спростувати. Ісус єдиний наділений божественним авторитетом, оскільки Він єдиний переміг смерть. Магомет, Конфуцій та всі інші по сьогодні залишаються у своїх могилах. Але Ісус вийшов із могили через три дні після смерті на Римському хресті. Кожний, хто має владу над смертю, безперечно заслуговує нашої уваги. Ісус довів свою силу над смертю, тому нам варто прислухатися до Його слів. А Ісус стверджує, що є єдиним шляхом до спасіння. Він не просто один зі шляхів, Він єдиний шлях. І цей Ісус в Євангелії від Матвія говорить до кожного з нас сьогодні.
Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Світ жорстокий і життя складне. Більшість із нас відчула це на собі. Чи не так? То чого ж ви прагнете? Кардинальних змін чи простого культу? Живого Спасителя чи одного з багатьох мертвих пророків? Змістовних стосунків чи порожніх ритуалів? Ісус не один з можливих варіантів, Він єдиний варіант. Правильна релігія в Ісусі, якщо ви прагнете прощення. Правильна релігія в Ісусі, якщо ви прагнете змістовних стосунків з Богом. Істинне християнство в ньому, якщо ви прагнете до вічного дому в небесах. Повірте в Ісуса Христа як у вашого Спасителя, і ви не пожалкуєте. Прийміть Його як вашого Господа, і ви не розчаруєтесь. Саме про це, дорогі друзі, я хочу, щоб ми сьогодні з вами помолились. Наш Небесний Батько, і знову сьогодні ми приходимо до Тебе. І знову сьогодні, вже вкотре, ми дякуємо Тобі за Твого Сина, який добровільно прийшов, щоб померти за кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми знайшли правильну релігію, істинне християнство. Ми ж ми можемо знайти в Тобі, в Твоєму Слові, сенс нашого життя. Це настільки важливо. І ми дякуємо Тобі за цю радість в нашому житті, за цей великий подарунок, за Ісуса. Сьогодні благослови наших глядачів і будь з нами і в цей день. В ім'я Ісуса ми просимо. Амінь. Нехай Божа благодать буде з вами сьогодні, і нехай Господь благословить всі ваші шляхи. А я, як і завжди, прощаючись з вами, нагадую, ми чекаємо ваших молитовних потреб, прохань чи досвідів за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.